Привіт! Сьогодні сьоме грудня і наша підказка від Всесвіту. Як завжди, відкриваю навмання. Завжди обираю праву сторону, а так от, що, що як карта ляже, як кажуть. Так, що в нас сьогодні? Коли він попросив мене? Ну, хтось вас сьогодні про щось попросить, або, може, мене, звичайно, бо я про себе, я тут кажу, у нас самообслуговування, ви про себе, я про себе. Е, ну, в мене сьогодні якраз зустріч з моєю землячкою з України. Її мама передає нам посилочки, е, там всякі вкусняшки ось будуть у нас, і ковбаски, і кров'яночки. Ну, а як же, до Різдва треба готуватися. Тож ми сьогодні зустрічаємося, і да, я прошу їх про ці послуги передавати мені смачненьке з України, а вони просять мене у свою чергу, коли спинка заболіла чи дитинка захворіла, то, то вже пані Злата допомагає як може, як лікар, як мама, як жінка, як людина. Тож сьогодні у вас щось таке. Хтось вас про щось попросить, або і вам доведеться когось про щось попросити. Ну, а чому і ні? Всі ми люди. Мирного неба нам над головою і найкращого. До завтра.